Вітаємо, шановні краяни. Знаєте, сьогодні той момент, коли наша телепрограма буде відповідати своїй назві «Біле і чорне». Трошки пізніше ви зрозумієте, чого і зараз до нас прийде не містер Пропер, хоча ви так можете подумати.
Не актор німецьких фільмів, а хороша позитивна людина, яка протягом 5 років проживає в Івано-Франківську, хоча родом вона з Центральної Африки.
І я скажу більше, вона хоче пустити своє коріння тут у нас на Прикарпатті.
<laughs> Да. Ян з Камеруна. Ось так зустрічайте, будь ласка. Ян, дуже приємно, що ти до нас завітав, що ти відгукнувся на то гарне запрошення.
Взаємно, взаємно.
Та
Я, ну ще раз так встань. Встань, ще раз. Подивіться, дівчата. То правда, знаєте, високий і обоняння.
2 метри обаяння. Так. Ти ж там кульочку такий ніс, ми бачили.
Та в мене до вас подарки.
Подарки, а ну, що там маєш?
Та.
Це, я так розумію, це є продукція сільського господарства Камеруну.
Та. Ні, це саме енергетичний фрукт, називається банан.
О, ну хто ж з Камеруну нам передасть банани, як не Ян, правильно, Ян? То домашні чи парникові?
Ні, це домашній, безхімічний продукт.
А,
Без хімії.
Да.
без хімії, а то це типу дома собі таке ліпиш, так?
Дуже. Ти знаєш, перший раз чоловік нам приніс банани з Васею, бо переважно ми приносили банани дівчатам, та, ну, всяке бувало.
Да, це дома.
Ну, знаєш, що дівчата люблять банани, однозначно. Ти як студент нафти і газу мав в цьому переконатися, правда?
Ну, я знаю, звичайно.
Неодноразово.
Ну, розпочинаємо з тих дитячих юних років. Знаємо, що ти народився в Камеруні, і це, в принципі, все, що ми про тебе знаємо.
Так.
Ось.
Ну, ми знаємо трошки більше про Камерун. Знаєш, Вікіпедія розказала, що то є країна нафти, діамантів, так?
Боксит.
Так, чого?
Боксит. Діамант, боксит.
Боксит, а, я думаю, що боксів якихось, не?
Ні, боксит це такі
Бокс Іт.
Боксит діамант, так.
ресурси, да.
І країна дає 200 етнічних діалектів, так?
200 і більше.
200 і більше.
200 і більше, це називається в Камеруні одиниця виміру. 200 і більше.
І більше.
<laughs>
Так, 200 і більше.
Янчик, скажи, ти ходив в садок, от як? Ну, бо знаєш, ми в себе уявляємо, що в Африці садок – це джунглі, і я не знаю, там коа, там боа, якийсь удав, то і вихователь десь.
Та ні, не
<laughs> Ні. Ну,
Садок банановий коло хати.
так.
та, вужі, ні, удави над вишнями
Ні, садок це.
Гудуть.
гудять.
Ні, у нас звичайний садок, так як у вас. Ходимо в садок, садочок.
Тоже вихователька.
А яка група «Веселка» чи як «Сонечко» та називають?
Ні, вони трошки по-іншому називаються. Група удави там.
<laughs> Слоники.
І мавпочки. Ну, вони потім підробляють. А тут таке вже.
Ну, по-різному буває садочок у нас.
Ти ходив в садочок?
Я ходив в садочок, потім в школі ходив.
Ну, а чим в садочку ви займалися? От що ти пам'ятаєш з садочка?
Садочок, ну, садочок ми проходили.
Добували діаманти в садочку.
Ми, Ми проходимо в садочок і почнемо вчити так говорити слова, алфавіт, всякі іграшки, ну, півдня.
Добре, а на якій мові ви спілкуєтесь? Ми знаємо, що офіційні мови – це англійська і французька Камеруну.
Офіційна мова це, ну, да, і є садочок, французька мова садочок і англійська мова садочок.
Угу.
Кому і поступають на садочок французький і кого поступають на англійську. Я поступив на французький, да.
А ти в якій ходив? Французький?
Ну, ми чуємо акцент такий.
Французький, так? Тобто на англійський не здав екзамен.
Ну, французький.
А от на цій мові оці етнічні діалекти, ти от кілька слів якихось знаєш?
Я вже забув, тому що я багато не практикував.
Не практикував. Ну хоча б як буде привіт, добрий день по
Може, там.
Привіт має бути ВМБ.
ВМБ! ВМБ, шановні глядачі!
ВМБ, шановні колеги. Ні, ну ВМБ, знаєш, це так звучить, це звучить як.
ВМБ! Це африканський діалект камерунський.
Це так звучить, як Путін хороший чоловік, знаєш.
Так, це камерунський діалект.
Так.
Що було далі після садка?
Після садочок маєш бути в школі, ну, аналогічно школі, так як у вас.
Школа, логічно.
І те школа, все у вас, якась
В школі все, що то.
Ну, у нас не завжди школа, просто у нас зразу, хто має зв'язки, той в бурсу йде.
уніформа.
Ну, ти розумієш, училище.
А.
Школа пропускається, ПТУ.
Ну, у нас обов'язково школа.
Обов'язково.
Да, обов'язково.
А що в школі? От які заняття?
Ну, в школі заняття математика, фізика, хімія,
От?
Малювання.
мови, малювання і все всякі, і знову щось таке, ну, аналогічно всякі.
І знову добування діамантів, треба щось жити.
Ну, а оцей шкільний період, як от дозвілля дітей проходить? От, чим діти займаються? Ну, наприклад, нас люблять футбол діти бігати. Прогулювати школу, курити за школою і футбол бавитися.
Ні, у нас немає такого, у нас не курять, у нас не курять, у нас просто інакше, у нас не курять, ну, коли ще ти молодий.
Ні, за школою у них не курять, за школою.
У нас взагалі нас починають курити десь 18
Взагалі не курять.
Коли вже гроші є в тебе.
років.
Угу. Канікули є от такі? Наприклад, в нас, от теж переважно в сільських школах, вересень місяць є картопляні канікули. От.
Ну.
Всі діти йдуть збирати картоплю.
У нас навчання, у нас...
Potato, та, а у вас бананових канікул немає, там, не знаю, серпень місяць, всі йдуть збирати банани. <laughs> Знаєш, от такого.
Ні.
Банани круглий рік родять і збирають, що ти зробиш?
У нас не збереться бананів в місті. У нас навчання починається в березні.
В березні?
Так.
І кінчається в березні. <laughs>
У нас три семестри березня до жовтня, потім з жовтня до квітня, з квітня вже до серпня.
Угу. До квітня. Угу.
Да.
3 семестри.
Три семестри.
І такі 3 семестри тривають 2 роки майже.
А з чим це пов'язано? Які особливості?
Три семестри пов'язано з те, що такі програми навчання склало міністерство.
Ага.
Десь три семестри, а не два.
У вас є армія?
У нас є армія, але не обов'язково.
Вона обов'язкова для всіх чи не обов'язкова? Тобто у вас
Раніше було обов'язково. Раніше десь 40 років назад, 50 років назад було обов'язково.
50-40 років назад.
Але зараз вже не обов'язково.
Угу.
Хто хоче піти, хто не хоче.
Тобто вас не треба косити від армії, так як це, що десь поступати.
Ні, не треба. Хто хоче, хто захоче просто.
Ну і тому в жителів Камеруну різко зменшилась кількість тих, хто має плоскостопію 50 років тому.
Ну.
Після школи ти пішов одразу на навчання до нас, так? В Івано-Франківськ.
Чи
Ні.
Після школи. Чи якийсь був певний...
вчився там?
Після школи я поступав в університет, ну, там,
Угу.
Там.
здобував першу освіту,
Ага, то і хто ти по першій освіті?
Те, друга вже освіта.
у мене математика, перша освіта математика, друга освіта фізика.
Ага.
Ого,
О,
Ну, я зараз здобую третю освіту.
нічого собі.
це третя освіта.
Да.
Це капець, я...
А як по-камерунськи закон Ома звучить?
Закон Ома.
Так.
Просто закон Ома.
Закон Ома.
Просто закон Ома, так і звучить.
А теорема Піфагора? Теж просто теорема Піфагора.
Так, просто теорема так і звучить. Ну, а що ви, шановні слухачі?
Ну добре, як сталося так, що ти приїхав звідти от сюди до нас, в Івано-Франківськ? Як так сталося?
Ну, сталося то, що моя третя освіта, робота не була досить, ну, вже, ну,
Попутав поїзд, літак.
Рентабельна, перспективна.
нерентабельна, на перспективно, ще замало у нас. Вот. І я вирішив поступати, бо я давно вже мріяв, ну, працювати на нафтовики, на підприємство.
Угу. Рахувати гроші від здобутої нафти, правильно?
Так, і тому я шукав якісь, ну, країн. І у нас є підприємство, ну, нафти, заводи у нас є,
Ну, одна з частин експорту ж.
Угу.
у нас є поклади нафти, да.
Угу.
Але у нас немає, де можна вчитися нафти. Тобто інститути у нас немає, університету у нас немає, школи у нас немає.
Угу.
Вот.
Угу.
І тому що я хотів поступати в іншому країну. Я шукав в нет, я побачив, що то можна на Україні.
Івано-Франківськ.
Що найближча Україна до Камеруну, правильно?
От, тому що в мене двоюрідний брат, він тут вчився
Вчився.
Угу.
на медичному факультеті.
Угу.
От, він мені порадив, що от тут є таке місто, називається Івано-Франківськ.
Каже, є нормальний канал, можемо порішати.
Можна тут приїжджати,
Стрий наш тут проректором. <laughs>
ну, здобувати
Освіту.
А, дивись, є така камерунська приказка, що нафту і газу важко поступити, бо там 8 камерунців на одне місце, знаєш, то така штука, чи не так?
освіту нафти газ.
Багато у вас з вашої країни тут вчиться камерунців?
Важко було поступити?
Дуже багато.
Дуже багато.
Дуже багато.
Ну, на даний момент.
На даний момент. Раніше не було.
Раніше не було. Так.
Тобто ти був один з перших.
Я був з одним першим, да.
А.
От коли ти перший раз приїхав в Івано-Франківськ, що тебе найбільше вразило, здивувало? От в Україну навіть коли приїхав, що тебе здивувало?
Зова, тому що, ну, в Україні чи в Франківську?
Вахтьорщ.
От, ну давай в
В Україні, в Україні.
Ну, почнемо в Україні.
Україні, в Україні. Так.
Бо я літав з Камеруну. Літав, у нас було 28-30 градусів.
З Камеруну. Жари.
Так, і ніхто мене не нас інформував про погоду в Україні.
В Україні.
Я полетів в тепловому одягу і приїхав В Україні, в
Угу. Угу.
А тут.
Києві, в Борисполі було мінус 15 градусів.
<laughs> А ти в сорочці.
<laughs> Мінус 15.
Я був в сорочному.
Добре, погода вразила раз, так? Погода здивувала, да. А що ще?
Погода раз і мова, бо мови я взагалі не знав, взагалі не зрозумів.
Угу.
Ти приїжджаєш ну, там, де
Та тим більше на Київському вокзалі там взагалі важко мову, там всякі є
І коли
там
різні. Там не тільки українці.
приїжджає Ян, щось говорить до наших таможників, вони кажуть, якийсь німець.
Ну, <laughs> нормальні у вас дороги.
<laughs>
у нас нормально ліпше, як у вас.
Ліпші, як в нас.
Ліпше в нас. Ну, я, в принципі, нікого ще не зустрічав, щоб сказав, що десь дороги гірші, ніж в Україні.
Угу.
От, тут не питання міста, то питання цілої України. Та.
У нас дорога ліпше.
А дівчата подобаються наші?
Дівчата самі красивіші.
Самі краси, да.
А ти яких любиш більше?
Да.
Блондинок, брюнеток, шатенок, змішаних.
Бруненок. Брунет.
А блондин?
Ні, бруненок.
Ні, брунинок.
А брунинок?
Брунет.
Ні, то є блондинка, є брунинка.
Брунет. Брунетка.
А брюнетки? Бо просто французький акцент Яна не дає йому сказати
Брунетки. Брунетки.
Брюнетки, так? Ну, а є якась тут наша дівчинка, з якою відносини якісь?
брюнетки. Ти закоханий.
Ну, звичайно, що є.
Може, якась вуйна, я не знаю.
Та я думаю, Ян, якби вони знали всі секрети про тебе, вони б в чергу ставали. <laughs> В принципі, так?
Ну, шановні друзі, не будемо перетворювати наш телепроект у рекламну кампанію.
Так. До речі, от хотів, от стоїть переді мною в'язка бананів камерунських, то домашні, домашні, та?
<laughs>
Так, домашнє.
От зараз ми трошки по господарству поговоримо. От я читав офіційну статистику, <laughs> та, і кажуть, що в Камеруні найдовші банани в світі.
Про господарство.
От,
Ну, то
Ну,
не знаєш, чим?
специфіка африканських країн, в принципі, але
Та, друге місце йде Еквадор, от, ну, українці десь там по центрі, десь 15 чи яке, не знаю.
нам стає, як кажуть наші хлопці, та півроку на заробітках.
А нам стає, та ти що впливає, от, не знаю, що, ти не знаєш, що може впливати? От?
вона може природа, може
Природа?
Природа.
температура, може клімат.
А ви голі ходите, правда?
Прошу?
Ну, якби, мінімум одягу, тому що якби 30 градусів і...
Ти думаєш, це провокує ріст бананів?
Ні, ні, ні. У нас 30 градусів.
<laughs>
Це просто провокує. <laughs>
У нас 30 градусів, але без вологості.
Без вологості.
Да, точно.
А сухо.
Да, сука, але ти 30 градусів, але ти не відчуваєш, що тобі холодно.
Ти займаєшся спортом. Ми це точно знаємо. Ну, по-перше, це видно по твоїй фізичній тілобудові. Ось. Любиш футбол?
Дуже.
Ми навіть чули, що ти маєш якийсь чемпіонський титул, так? На рівні нашої області.
У нас в області.
Так.
Так. Ну, а...
Кращий гравець області, так? Якщо не помиляюсь. В складі якої команди?
Та раніше. Нафтигазу.
Нафтигазу. Збірна Нафтигазу.
Збірна Нафтигазу.
А ти на якій позиції граєш?
Нападаєш.
Ти нападаючий.
Да.
Ну, з твоїми антропометричними даними тільки нападаючий.
Маєш швидкість. На трьох ногах бігати.
<laughs> Слухай, дивись, в Камеруні у вас найпопулярніший гравець хто?
На даний момент это, а був колись Роже Міла.
Ето. Ето.
Я не знаю, якщо ви почули.
Роже Міла, о, да, це шикарний футболіст.
Да.
Грав у Франції, правда, за французькі клуби.
Грав у Франції. Так.
Знаєш, кажуть, Ето з багатодітної сім'ї Ето. Кажуть гуцули, що Ето був братом там во, і там кого, і звідти кого ще сестра була.
Ну, то
Так.
чекай, а цей Дрогба, то це Кот-д'Івуар.
Дрогба це не з Камерун, Дрогба з Кот-д'Івуар.
Ні, Дрогба.
Кот-д'Івуар, то це сусіди ваші по кордону?
Кот-д'Івуар, ні, ні, ні.
Трошки де Туди,
У нас
Там
нічого, географія.
Камеруна Центральна Африка і Кот-д'Івуар вже там
Угу.
Кот-д'Івуар,
Туди, наліво, наліво, наліво.
вже туди, наліво.
Так,
Донецька область.
Так.
Донецька область.
ДНДР, та, десь отак от. А по спортсменах, може, ці атлети, хто там? Оцей Хусейн Болт, це теж не ваш.
Хосембот не, Хосембот
Ну той Хусейн
Хоча
це не.
Болт, це...
фамілія Болт вказує, що він точно з Африки, однозначно.
Що він з Африки.
<laughs> Знаєш, ще про спорт хотіли трохи продовжити. А от зараз Камерун, він на чемпіонат світу грає чи ні? Бо я щось...
Зараз буде, вони будуть грати.
Буде грати.
У нас було декілька проблем, але зараз ми вже.
Орли будуть грати. Чи то проблеми пішли вже в Україну грати? <laughs> А як ти вважаєш, на кого ти подібний із голлівудських зірок?
Що тебе? Голлівудських зірок, на кого подібне?
Назвем це так.
Ні, скажеш, я не знаю, якщо ви знаєте, є такий баскетболіст,
Та будь-який баскетболіст темношкірий на тебе подібний для нас, українців.
називається Леброн Джеймс.
Леброн Джеймс, а, ну.
Та це ж Леброн Джеймс, та.
Це за яку команду нагадай, бо я щось на язику.
Хіт.
Хіт, Майамі Хіт.
Майами Хіт.
Майамі Хіт. Леброн Джеймс.
Майамі Хіт.
Ні, ну Леброн Джеймс це такий, як, ну, як не знаю, як той Джордан.
Майамі, а я Майамі.
Майкл Джордан, то одно й те саме зараз, так.
Майкл Джордан. Майкл Джордан, то саме, да.
А от ти носиш вишиванку нашу українську, знаєш, от вишиванка?
Я раз носив.
Раз носив, так?
Носив, раз носив.
Це коли в ректора день народження був.
<laughs> Хочеться більше з тобою про Камерун поговорити, про от ваш побут. У вас є село в Камеруні? Є, правда?
Є село.
Села, village.
Скажи, от що ви в селі тримаєте? Яку живність у селі?
Індики тримають.
Індики, свині, кози,
Свині? Кози?
Кури, кози.
кози, ну,
Блін, все як в нас. А
Ну, у нас...
кози, корови,
що ще? Корови.
Є корова теж є.
да.
А я вас корову як називають?
Індик.
Нас так Лася називають.
У нас ваш.
Ваші?
Ваші.
Ваші.
Ваші. То і ваші, і ваші.
Ваші корова і ваші, і ваші, і ваші.
У нас дуже багато спів. А що ще тримаєте?
У нас, що ще? У нас індик,
Індик.
Індик.
у нас курки, у нас
Курки. А є у вас, може, удави домашні? То що тут його так пришпилив, він хату стереже?
Ну. <laughs>
<laughs> На такому удавому шнурку.
А м'ясо яке їсте? От?
м'ясо у нас по-різному, у нас, ну, так як у вас, яке м'ясо, свиня і куриця, кози.
А ти слухай, ти по віросповіданню хто? Християнин чи...
Я християнин.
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 А католик чи...
Да. Я протестант.
У вас країна така трошки вільніша, як у нас. Тому що у вас, <clears throat> якщо перша жінка згодна, да, можна мати і другу, і третю, і четверту. Ну, розкажи нам трошки про то більше.
Про то більше. Справа в тому, що коли перед тим ти хочеш женитися, не ти чоловік, от.
Так. Ну, чоловік.
Да, бо жінка не може мати це на увазі, що вона ще хоче, вона ще захоче пізніше другу жінку, ну,
Банани, все як має бути. А жінка жінку захоче чи?
ні, вона просто не захоче мати, щоб чоловік брав ще другу жінку, наприклад.
Ага.
Вона не може мати це на увазі, ніяка жінка, але це від чоловіка все. Якщо він собі планував мати ще другу жінку, або три, або чотири, або п'ять, як?
Ну, кожен чоловік планує.
Да.
Ти знаєш, у нас, в принципі, все таке саме.
Олег, ти би від скромності їв ложкою банан, розумієш?
Трохи пошловато виглядає.
Ні, ну банан з Камеруну, до речі, дуже смачний банан.
Ну,
Так що є два варіанти.
Ян приніс банан.
два варіанти.
Два варіанти.
Шлюбного контракту.
Перший варіант, да, перший варіант мати одну, назавжди на все життя мати одну жінку.
Це якщо одну роботу маєш.
Да. Ні, деколи хтось має одну роботу, він має 5, 6, 7 вдома.
Але нормальну роботу, то я розумію, що ти нафтовика вчишся.
П'ять жінок.
Ну, звичайно ж нормальна робота.
<laughs> Дивись, ну а як би ти, наприклад, отут у нас тако гуляв-гуляв собі, знаєш, з колегою своїм, у вас таких два високих по дискотеках, я знаю.
Так.
Є такий Шаромко фізкультурник. І тако надибав собі Марійку якусь, ну, Марійку, ну, назвемо її так, Марійка, брюнеточка. Файна, така, стройна, тут горящі крила, ти поняв, все,
Дуже добрий банан.
Понял.
зажигательно. І привіз її до себе. Її би там нормально сприйняли в тебе в Камеруні?
Дуже, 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 дуже нормально. У нас немає такого.
Дуже нормально.
То Марійка би в цирку працювала.
Чи в цирку?
Горящі крила.
Добре.
Так що у нас, в принципі, у нас немає такого проблем
З Марійками.
ну, з Мариками і решта.
А яку музику ти любиш, наприклад, тут?
Регі.
В школі
От хто у вас найвідоміший співак? От у нас в Франківську є Богдан Сташків, Степан Гіга, це.
В Камеруні. І тут я скажу, дивись, у нас є такий співак Іво Бобул, в принципі, який мав би бути популярний у Камеруні, <laughs> враховуючи.
Іво Бобул. Ще ж зачіска в нього така гарна.
Та, і фамілія теж.
А от який ваш от камерунський співак такий?
у нас багато співаків камерунських. У нас саме відомий називається Ману Дібанго.
Ману Дзібанго.
Ману Дзібанго.
А він нас виступав недавно, я вроді
От, а
Ману Дібанго.
пам'ятаю, Ману Дзібанго.
які назви пісень якісь можеш порахувати?
Він, ні, він оце на цьому грає.
Ману Дзібанго на сопілці.
Так, так, він на цьому грає.
<laughs> Так покажеш, на цьому граєш, знаєш.
Так. Він на цьому грає, він відомий, саме відомий.
У нас в Україні, ну як в Україні, ну, не хочеться говорити то слово СНД, тут, знаєш, все, що на три букви, то погано.
Синеди.
СНД. Є такий соціальний прошарок дам жінок, знаєш, які якби половина розведення, половина напіврозведення, розумієш? Ну, тобто мужчина не розвів до кінця, і вони дуже слухають, є такий співак Стас Михайлов. Так, співак 30 пісень на одну мелодію, знаєш, його назвати.
Ага.
У вас в Камеруні Стас Михайлов популярний чи ні?
Популярний.
В Камеруні Стас Михайлов.
Популярний?
А слухай, а які найбільше пісні в Камеруні Стаса Михайлова слухають?
А я назву не знаю, але
Королева вдохновення, і виходить така Ягунде.
Все для тебя.
<laughs> Файно, все як має бути. Ай-яй-яй.
Весілля. Вас роблять весілля.
нас робить весілля.
Велдінг.
А ти був у нас на весіллі в Україні?
Бо,
Був? Тобі сподобалось?
А дружбу був чи ні?
Чи ти був старостою? Чи дружба був?
Дружба був? А старший чи молодший?
молодший.
Молодший? По твоєму росту не скажеш, що ти молодший дружба міг
Ну, дружба був. Да.
Я був старший, молодший був.
бути. Ти старший, а два в одному, шановні друзі, це не сценарій до німецького кіна.
Старший молодший друг.
Це то чи я називаю?
Та я би стало на трьох дружбі. Да? Янче, от дивись, ну, от як у вас проходять весілля? У нас, ти знаєш, там шлюб, церква, прийшли за стіл, залили собі кабіну і все, і газ, квас, потім перший танець, і так, в принципі, всі весілля відбуваються.
У нас, в принципі, трошки одинаково, але у нас просто Буває з багатьма людьми.
Багато людей.
Да, до 2000, 2000.
Нас називається...
2000 людей!
Нас...
Так.
Це так, як в Тисмениці.
Ні, то так як палатка, 700 пар.
1000, 2000.
Я.
Так.
Дивись.
І те, що обдаровують, дарують гроші.
Дарую всякий подарунок.
А дивандеки дарують такі ліжники, коци.
Ну, при 40 градусах це актуально.
Перший танець є молодої пари.
Є перший там молодий парень, перший танець.
Перший танець, я розумію, там барабаністи збираються.
Так.
Ні, це вже на вечірку,
Барановий.
Це на вечірку, на вечірку.
це вже на
А
Це вже...
вечірку,
музиканти теж є такі, що клавіші. От.
це
Ні-ні-ні, виходить такий мужчина, підв'язка, каже, go to the party.
є жива музика, є теж діджей, який буде поставити музику на вечірку.
Скільки спільно, де Камерун, де Україна, скільки спільно. Добре, а кухарка є та, що варить їсти?
А кухарка є? Кухарка. Та що може отравити від 40 до 50 людей за весілля.
Куха є.
Є? Добре, а давай от про страви поговоримо.
Не один, багато.
От, ну, до прикладу, напевно, у вас... От яка твоя найулюбленіша страва?
О, там чи тут?
Там.
Там. Дома.
У вас нема так, у вас нема такого, не росте тут.
Ні, а з чого вона робиться?
А що у нас?
Вона так, як картопля.
Картопля.
Да, не росте тут.
Це така якась, напевно, камерунська картопля, так?
Ні, то є така ріпа, знаєш, салат з ріпи.
Ні, є у нас картопля, є у нас різне, є у нас ще багато всього.
А. То у вас картопля теж є, синьоглазка, невська, все як має бути, так?
Так.
А є ця така, що скороспілка, що ще. <laughs> Сорокаденка, о!
Так? Ну, чекай, а м'ясо ти теж кажеш, що все їш м'ясо, та і все, та.
Сорокаденка. Ти всеядний, ну то бо він нормальний християнин. Ну,
А яке щось таке, може, ексклюзивне м'ясо їв, таке, яке в нас не їдять?
змії там якоїсь.
Є там змії, так скажуть, крокодили.
Їв. А ще що? Крокодили? Крокодили у вас є?
Так.
Капець.
Ну, крокодили і в нас, я тут йшов на програму.
Ні, ну у нас крокодилами живуть, в принципі.
<laughs>
У нас крокодили змії.
Печально женяться, як показує практика.
Ну, це
Угу. Це таке спеціальна
спеціально.
А ти не боїшся змій, змій не боїшся.
страва.
Я бачу, по дискотеках ходиш, значить не боїшся.
Ні, ну я боюсь.
На весільному столі стоїть, як нас фарширований короп, там фарширований крокодил.
Удав.
<laughs> Ну, а от кажуть, що, от, наприклад, у нас, знаєш, є така кров'янка, та, начиняють кишку, та, у вас удава не начиняють, такі гречкою, там <laughs> нема такого удавів.
<laughs> Них удавом начиняють, них удавом начиняють.
Нема такого.
Нема.
А на Пасху слона не ріжуть. От.
Ні.
У нас є на Різдво, на Пасху у нас
Бо у нас, дивись, у нас є обряд жертвоприношення в Україні, та? Тобто свиня собі живе, радіє життю, розумієш?
<laughs> нікому нічого не видно.
І розумієш, і для когось на Різдво то свято, а свиню беруть і кіл. Розумієш, у вас свині так до свят якихось ріжуть, чи просто хочемо їсти і ріжуть?
Ні, до свята і так просто, якщо хочеш, просто порізав.
Хочеш, просто взяв і зарізав.
Так.
Зарізав. Відрізав одну ногу на холодесі, одному
Угу.
Ні, ну слонів не їсте, правда?
старому індику.
А?
Слонів на тушонку.
Слонів не їсте. Слонів.
Ні, ні.
Ми так про весілля і не договорили. От дивись, коли люди всі, ну, на твою думку, тоді це були такі звірі п'яні, які вставали і кричали: ми не будемо
Є.
Гірко.
пити ту гірку юшку, нехай поцілує Ян свою дружку.
Я це не, мені це, по-перше, мені це не попередав.
Не попереджали.
Не попереджу, не попереджу.
Не попереджав, я не знав.
А дав по дьоснах Хмельниччині.
А вони почали співати, потім гірко.
Гірко.
Я що значить гірко?
Гірко.
Ну, що означає?
А потім друг сказав, що треба цілувати, друже, цілувати.
А ти думав, що гірко то печінка була, знаєш?
І що?
Ну, я.
Втиснув?
Да, в житті.
Да.
Але молодець, я. А як батьки відреагували, дружки, якщо вони були на 18?
Не, батьки нормально,
Нормально.
Нормально, підійшов.
нормально, батьки.
Молодець.
Ні, тато зразу прийшов після 07, каже, зятю. У нас є такий обряд, знаєш, несуть деревце, ялинку. Баби старші, ну жінки старші, і тако гойко, ну, коломийки всякі співають. А у вас нема такого, що йдуть жіночки і несуть пальму і так.
Угу. Ні, у нас немає такого.
Така. А от, до речі, те, що про пальму, от у вас є Новий рік, New Year's, та, ви святкуєте ось, ну, в нас наряжають ялинку в хаті, в домашній.
У нас теж є ялинка.
У вас теж ялинку наряжають? Ну, скажи, будь ласка, де ви берете ялинки?
Так.
У вас ростуть?
В ліс, в ліс.
Блін.
Ну, в ліс.
Йолки?
Ні, ну я з географії реально мав 3 бала, от, і то
Йолки-палки.
В ліс беруть ялинки, ялинки.
з по стобальниці. Бо одна, знаєш, як розказують, кажуть, думають, що от ставлять пальму, та й вже на пальму надівають всякі на цей. От.
Ні, ялинка.
Ні, ялинка.
Я думаю, ні, нам треба десь, напевно, тісніші відносини між Камеруном та Україною.
Ялинки.
У нас дуже багато спільного.
Стоп, якщо є ялинка, то у вас Дід Мороз так само ходить, як наш в шубі з бородою,
Є такі?
Ну, є.
запарений.
А от зимою, ну, у вас зими як такої нема взагалі.
Дід Мороз. У нас взагалі не буває зима.
Що у вас таке зима? Це скільки? Це плюс 25?
Зима це плюс 20, 22, 3.
Угу, я понял.
Сильно.
То зимою треба під шорти брати ще щось <laughs> просто, бо знаєш, от, а літом то...
Я собі думаю, якби у нас була така погода, то б у нас жінки в селі чокнулися. Чотири рази бульбу садити.
Да.
А у вас є сепаратисти в Камеруні? Сепаратисти.
Нема.
Ну це такі наркомани, алкоголіки, гопніки і Росія кричать.
Ну, є.
Ти уявляєш, ти в Камеруні встаєш і тобі рано під хатою три п'яка кричать, <laughs> кричать Росія.
У нас є.
Що би ти зробив? Твоя реакція. Три п'яка рано тобі в Камеруні кричать під хату Росія. Варіанти відповіді. Калашник дома маєш, та у вас народжується з калашником.
У вас, до речі, та зброю можна носити, та, в хаті?
<laughs>
Чи ні, не
Ні,
Дозволена зброя?
можна?
В них зброю в хаті не можна, а в літній кухні можна.
не можна.
<laughs> Бо там є сейф.
<laughs> Не можна таке робити.
То ти не сказав, що ти зробив без сепаратиста.
Я би всі стріляв.
О! Оце АТО по-камерунськи би було. Знаєш, вийшов Боян, сказав, що є? А ну шлях.
Я і все, шлях їм трапив.
Я би всі стріляв.
Всіх, всіх.
Всіх.
Трахті бідах, ті бідах.
До кінця до останнього.
Правильно, це справжній патріот.
Слухай, дивись, тут є путівка. <laughs> Навіть же білет є, Франківськ Краматорськ. Їде, виїжджаємо троє. <laughs> Як думаєш, кого садять з поїзду Краматорську?
Я думаю, що зараз десь на Східній Україні дивляться нашу передачу і скажуть, та це бандеровець, от тут є.
Это нет, понимаешь, ти вже навіть не просто фашист, ти вже будеш неокамерофашист. Розумієш?
Камерист.
Не кого фашизм.
Неокамерофашист. Це просто, розумієш?
Камерист — це той, хто камеру знімає, і камерунський фашист — це камерист.
Я собі уявляю, якби Кисельов мав програму на камерунському телебаченні. <laughs> Ядерна пиль.
Каже, український бандеровець загримувався під камерунця і дає інтерв'ю.
Так. І приїхав Краматорськ і говорить по-українськи.
Ян, ми говорили з тобою про страви. А яка от тут в Україні в тебе найулюбленіша страва?
Багато страв.
Багато. Ну, таку так найбільше.
Одна. Сало. Не. Не.
Одна деруни.
Деруни.
Дерун. Деруни.
Янчик, ми тобі від ресторану «Білий чорний» у нас є страва тижня. І сьогодні страва тижня буде фешенебельна рибка форель, яка плавала не тільки на Бистриці, Надвірнянській, Солотвинській, а в найчистіших ріках нашої України. То зараз ти посмакуєш цією стравою.
Ну і в басейні в того газди, в якого придбали ту форельку, однозначно.
Так. Ну, давайте на форельку в студію.
Це ексклюзивний рецепт форелі, оскільки тут не використовується жодних спецій, тільки морська сіль і базилік і масло всередині риби. І цей рецепт використовується тільки в нашому ресторані. Подається риба з лимоном і специфічним соусом, який готується з помідорів свіжих, часнику і соку лайму.
Вертаємо рибку, і ми бачимо, що з того боку вона така сама, як і з того, шановні гості. Якість.
Ти не хочеш, тут може до кінця не їсти, ми даємо, в принципі, з вами.
Смачна, смачна риба. Я
<laughs> Да. Янчик, давай, напевно, десь вже підходить до завершення наша передача. Дуже, дуже, дуже раді ще раз, що ти до нас завітав.
не той.
Побажання для івано-франківчанок, кілька теплих слів. Тому що, напевно, ти завершиш навчання і ж переїдеш назад, вернешся. От.
Чи ти вже пригледів тобі якесь обійстя <laughs> на Прикарпатті?
Чи обійся якесь та. От для наших жителів, для українців.
Ну, я по перший раз побажаю саме в Україні
Стабільність.
стабільність, щоб у вас було все стабільно, щоб у вас було все нормально, щоб люди себе почувалися нормально, без ніяких переживання. І так, і далі я побажаю, щоб у вас було саме-саме все найкраще в житті на подальшому.
Щастя, здоров'я, успіхів у навчаннях.
Щастя, здоров'я і щоб побажати, щоб люди були розумні.
Розумні.
Розумні. Слухайте один одного.
Да, тому що розум — це єдине важливіше у людини.
Дякую.
Ну, а ми, Ян, до тебе буде мене прохання, не їдь в Донецьк, бо там попутаєшся між ними, вони ж як повиходять з шахти.
Та, шахтарям. <laughs> Скажеш, що ти свій, та.
Так, і дадуть тобі автомат.
Ну.
Тут вона пише ДНР, що Донецька Народна Республіка і капець.
Народна Республіка.
Шановні друзі, дуже приємно було поспілкуватися сьогодні. З нами був Ян, модель
Гарна, проста людина.
Взаємно.
і просто, не знаю, як матик.
Фізик, математик, нафтовий магнат. Надіємося, що десь пройде трішки часу, і я нас з колегою запросить до себе в Камерун.
Весілля там давати.
І <laughs>
Так.
<laughs>
ми теж такі будемо.
Будемо їсти крокодил.
З вами була передача «Біле чорне». Гостину нас приймав ресторан «Біле і чорне». В гостях був Ян з Камеруну, який вже частинку себе залишив Івано-Франківську, запам'ятайте його історію. З вами були хлопці по виклику Василь та Олег. Дякуємо, не переключайтесь, до нових зустрічей. То є «Біле і чорне».
І далі руйнуємо стереотипи. Ян шикарно говорить на українській, а ти?
А ти? А ти?